В Сумському прикордонні росіянська армія іпотечників почала виконувати наказ свого царя по створенню буферної зони. Це той великий фюрер, який приїздив в Курськ та побоявся зустрітися зі своїми біженцями з прикордоння. Вчора узкі підери почали наступати на Біловодській дузі та в районі околиць Локні, та ще частково в Суджанському прикордонні. Як результат, просування у іпотечників не було. Наші козаки знищили більше ста уйобликів в двадцяти одному боєзіткненні. Під вечір друга армія заспокоїлась, особливо після нанесення трьох ракетних ударів по накопиченню резервів у місті Львов в районі автозаправки Роснефті, де між прильотами було сім хвилин, що давало можливість вилізти з укриття нових бажаючих до Кобзона, мінімум двадцять ліквідованих зомбіків та сорок пошкоджених американською демократією тіл. Не давали вчора спокою наші оборонці на Тьоткінському плацдармі. Так вчора на восьми квадроциклах з сумського села Ободи атакували підарів в напрямку село Веселе. Знищували хлопці ворога на півночі Тьоткіна через річку Сейм з села Отруба. Ще двісті п'ятдесят третя О Ш Б «Арей» штурмували іпотечників з села Рижівка на Тьоткіно, а чотириста двадцять п'ята О Ш Б з Павлівки на Новий Путь. Ще чотириста двадцять п'ята О Ш Б знищувала болотну шваль на напрямку Краснооктябрське. У відповідь Російська Федерація наносила удари авіацією по прикордонним цілям, які не мають військового значення. Постав сердечко за перегляд. Дякую.